Я маю сказати тобі дещо. Дещо до біса скажене, але правдиве. Про всіх нас. Колись дуже давно.
У далекому 77-му виявив послідовність. Вони назвали її вау-сигналом.
І що сказали?
Вони наближаються.
Хто ці вони?
Ось головне запитання. О, привіт, дорогенький.
Тож, коли ваша свідомість помирає в одному вимірі, вона може продовжувати жити в іншому, у багатьох.
Що відбувається?
На мою думку, це війна.
А за що пам'ятатимуть тебе?
За те, як я боролася.
This bitter earth.